На Різдво Христове вітати до хати, і з вертепом діти йдуть колядувати. Дінь-дінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-дінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дінь-дінь, дзень-зелень, весело співаймо, дінь-дінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Ісусе маленький, на пахучім сіні, даруй щастя, даруй долю рідній Україні. Даруй щастя, даруй долю рідній Україні.
Хай Маланки й Василя принесуть здоров'я, сил, щоб у цей святковий вечір весь тягар упав із плеч.
Щоб тривоги не лунало і ракети не літали, щоб наші збройні сили били ворога щосили.
Хай у хаті буде спокій, наперед, на сотні років, хлопці, щоб вернулись цілі, святкувалися весілля, і уродини, і хрестини, кожному в сім'ю дитину.
То й відродиться країна, ми не станем на коліна.
Добрий вечір, вашу хату. Ми прийшли колядувати. Щедрий вечір, добрі люди, хай вам радість буде. Щедрий вечір, добрі люди, хай вам радість буде. Всі радіймо і співаймо. Сина Божого вітаймо. Щедрий вечір, добрі люди, хай вам радість буде. Щедрий вечір, добрі люди, хай вам радість буде. Почастуй нас, володарю.
Ми прийшли защедрувать до порога, Україні побажать перемоги.
І сказати в день такий привітання, цьому дому й господарям побажання. Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай всміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай вас Бог і ЗСУ захищають. Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Новий рік, новий рік, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Прийшли щедрувати до вашої хати.
Тут живе господар, багатства володар.
А його багатство золоті руки.
А його потіха хороші діти.
Тож дозвольте щедрувати!
Господарі добрі, зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Відкривайте двері, прийшли щедрівники до оселі.
Господар господарочку, впусти в хату Миланочку. Миланочка чиста ходить, ніде не нашкодить. А як ще нашкодить, то помиє, поприбирає, їсти наварить, ще й накриє.
А ми не самі йдемо, ми козу ведемо. Де коза ходить, там жито родить, а де не буває, там вилягає. Де коза ногою, там сіно копою, а де коза хвостом, там картопля кущом.
Були в Києві і в Луцьку, скрізь було по-людськи, а як прийшли до вашої хати, так стала коза здихати.
Щоб коза стала, дайте кусок сала та доброї води, щоб лити туди і сюди. Кільце ковбаски та бублики в'язку, козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Я коза периста, мені років 300. Вам, господарі, бажаю чудового врожаю.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком. Всіх вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишенях шелестіло, щоб як квіти відцвіли, та 100 років прожили.
Хто там?
Будьте здорові, господарі добрі, посівати вашій хаті.
Посівайте.
Сієм, вієм, посіваєм, щастя й долі вам бажаєм. Ми посієм на тепло, щоби світло вас було.
Ми посієм вам пшениці, щоб ви мали паляниці. Ще посієм гарне жито, щоб скоріше в мирі жити.
Просо ще посієм на віру і надію, та ще рису і пшона, щоб закінчилась війна.
Вже пуста наша торбина, хай все буде Україна! З Новим роком вас!
Дякуємо вам!